Привіт!
Мені дуже приємно, що ти погодився на це інтерв'ю. Так, чому ти погодився дати інтерв'ю?
Я вважаю важливим підтримувати підростаюче покоління. Якби я був маленьким інтерв'юером, ну, я вважаю, я маю на увазі дитиною, і я пропонував комусь з блогерів взяти інтерв'ю, і вони погоджувались, та ти що, в мене ЧСВ отак би росло, я був би дуже задоволений. То я думаю, ну ладно, чому ні?
Так, якщо б перед тобою сиділа людина, котра тебе не знає, як би ти себе перед нею описав?
Я ніяк би не описував, я просто був би собою. Я вважаю, що, ну, оце от, типа, історія, що привіт, мене звуть так, та я такий, та я там роблю то, то bullshit. Люди зазвичай знайомляться та починають спілкуватися ні про що, з чого формується перша думка, а потім вже люди, якщо зацікавились одне одним, починають розповідати більше про себе. Тому я думаю, що це якось так працює.
А коли ти виїхав з Росії? Коли це було?
Давай подивимось в заграннику. Я виїхав з Росії 01.03.22 року.
Так. Перша на третє, так.
Я приїхав в аеропорт, да, я пройшов там допит, після цього я сів на літак і поїхав. Просто коли ти живеш в Росії, такі речі, як допит, привід в поліцію, ти сприймаєш уже як щось буденне, тобто тобі це вже не страшно. Тому, ну, типу, якщо просто для людини, то так, важкувато. Якщо для людини, яка жила в Росії, то це буденність, типу, як обично, все нормально.
Так. А якби зараз ти зустрів Ліану, котра мовчить про війну вже 6 місяців, що б ти їй сказав?
Я думаю, я б нічого їй не сказав, того що, як на мене, все вже було давним-давно сказано. Для мене цієї людини просто тепер не існує. Ну, знаєш, як от коли людина вмирає. От для мене ця людина вмерла, вона мене не цікавить абсолютно. Того, що якщо людина готова втратити рідну домівку раді якихось ефімерних фантазій та повітряних замків, ну, sorry, мені здається, що ця людина якась дурна. Мені з такою людиною не по путі.
А з Бабічем, коли ви останній раз спілкувалися?
Тоді ж, коли із Ліаною, можливо, навіть трошки раніше, ще до війни, але він також мовчить, то й відповідь така сама.
А ось чому ти погодився на пропозицію участі від Івана Вакуленка в шоу «Що по фото»?
Я вважаю, що зараз дуже важливо підтримувати україномовний контент. Зараз дуже багато шоу різних створюється і так далі, і так далі. То це все потрібно підтримувати. Мене ніхто не підтримував. Я усе, все, що я маю, я добивався сам. А мені дуже хотілося підтримки. Тому, коли мене просять про підтримку, я підтримую. Якщо в мене є час, бажання, то я з кайфом.
А коли саме у тебе прийшла ідея завести TikTok, коли цей момент відбувся?
Я працював SMM-щиком, маркетологом, і так сталося, що я просто тестував TikTok як ще одну платформу, в якій я би міг працювати. Але я не планував ставати блогером. TikTok тоді тільки починався його хайп, і я такий: окей, треба скачати, подивитись, що буде. Якось так стало, що якось так трапилося, що я став блогером.
А хто запросив в Dream Team?
Ярік.
А в якому це році було? А чому ви вирішили погодитись на цю пропозицію?
Тому що на той момент це була зрозуміла перспектива. Ти просто блогер, тебе запрошують в найхайповіший проект на той момент. Ти їдеш туди, того що ти знаєш, що а, ти максимально сильно підвищиш свою популярність, б, ти заробиш багато грошей. Тобто це було все понятно, чого і навіщо. Тому я і поїхав. Ну, типу, кожна людина, особливо в 19 років, у нас є такий менталітет в Україні, що ти, коли ти молодий, тобі хочеться вибитись кудись у люди, вирватись. І тут, ну, це була, знаєш, ота пропозиція одна на мільйон, або зараз, або ніколи. Тому я і погодився.
А що мотивує тебе знімати ще більше там контенту?
Напевно, те, що я більше нічого не вмію. <laughs> Відповідь дуже проста. Мені це подобається. Це насправді знімати контент, створювати контент — це те, що я вмію найкраще всього у житті. І мені це подобається. Я себе не бачу людиною, яка там, знаєш, з 9 до 6 ходить в офіс, потім раз на рік влітку полетіти в Турцію, ну, дай Боже, кордони відкриють, то все повернеться хоча б в такі <laughs> зрозумілі рамки. То коли ти працюєш роками, знаєш, рік йде рік за роком, рік за роком, ти ходиш на одну ту саму роботу з 9 до 6, раз на рік їздиш відпочивати, у неділю ти, може, їдеш на дачу, і так по колу усе життя. Я вважаю, що ми живемо один раз, і я хочу хоча б до 30 років жити своє життя так, щоб після 30, можливо, я вже дійду до такого графіку життя, але я потім у старості буду згадувати, що до 30 я стільки всього попробував, встиг і зробив, що я ні про що не жалкую. От мені щось хочеться, я це роблю. І я точно знаю, що я про це не пожалкую, бо я до усіх своїх бажань підходжу дуже осмислено. Краще я проживу життя так, як мені хочеться, так, що мені буде потім що згадати, чим я чисто зациклюсь: робота, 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 і все, і поїхали.
Офісна робота не для тебе.
Ну, якщо це не якась, типу, як би це сформулювати правильно, офісна робота для мене, але якщо мене не заганять в якісь дуже жорсткі рамки. От знаєш, є такий тип роботи, коли ти приходиш і цілий день сидиш, тупо клацаєш комп'ютер, якісь таблички клепаєш і так далі. Я так працював. Потім йдеш додому або на навчання, і так по колу, і так по колу, і в житті навколо тебе нічого не відбувається, ти стаєш отим самим дорослим чоловіком, якому і влада не така, і налоги погані, і ціни, і ти тупо, отакі люди, вони просто постійно жалуються на життя, для них усе завжди не так. Я не боюсь своє життя брати і в моменті змінювати, бо моє життя тільки в моїх руках, мене думка інших зовсім не хвилює, мені пофігу, якщо я щось хочу, я це роблю. Все.
А коли ти зрозумів, що став популярним?
Коли на вулицях почали пізнавати. <laughs>
А коли це перший раз відбулося?
Ні, я не пам'ятаю вже. Може, здається, десь на перший, другий місяць, коли я тільки почав вести TikTok, мене почали вже потрошку-потрошку пізнавати на вулицях, навіть, а це був вже ж, а це ж, господі, це був період карантину. Оцей коронавірус, коли тільки все почалося, я максимум, куди виходив, це в АТБ у себе на районі, там купити продуктів, і коли мене вже в АТБ починали пізнавати, я такий: опа, походу, щось я роблю правильно в цьому житті.
Так. А ти хворів зірковою хворобою?
Так, я хворів. Я коли в Dream Team приїхав, перший місяць я прохворів повітряною тривогою.
Прохворів повітряною
Повітряною тривогою, <laughs> зірковою хворобою. Того, що ну ти уяви, тобі 19, ти ніколи не заробляв великі кошти, ти завжди був, ну як, типу, да, була популярність, але вона, ну, не так сильно відчуваєш. А тут ти приїжджаєш в найхайповіший проект на той момент, починаєш заробляти великі кошти, да, звісно, ну трошки, но знесе башню. Але я дуже дякую моїм батькам за правильне виховання, того що у мене ця хвороба як швидко почалась, так само швидко і закінчилась, того що я просто в якийсь момент побачив, що чувак, це точно Максим Климчук, це якась інша людина, тебе таким не виховували, і ти не такий. І я просто сів якийсь вечір, проаналізував свою поведінку, і все, воно швидко закінчилось.
А скільки, який це період був? Це місяць, можливо, два.
Місяць. Оце от як я в серпні приїхав, тижні два у мене пішло на асиміляцію, і оце от з середини, напевно, серпня і до середини не вересня я почав цим хворіти, і воно, знаєш, як так все, це зіркова хвороба прогресувала, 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 а потім я ввів собі вакцину своєю ж головою, і вона закінчилася.
Так. А ти можеш назвати топ-5 найкращих блогерів України?
Слухай, це дуже важко. Це дуже важко.
Я можу сказати свого улюбленого блогера з українським паспортом.
Так, давайте.
Це Зубарєв. От мені він подобається надзвичайно. Саме його контент, який він робить. Я знаю, що він українець, він з Донецька, і у нього паспорт український, він його не змінював. То, напевно, це для мене зараз це топ-1. А мені подобаються україномовні стрімери на Твічі, типу Іцмартіка, це Натуся. Ну, хто ще? Це ти маєш на увазі тих, які мені прям подобаються як блогери, чи ті, з якими я спілкуюся? Якщо мені от ті, хто подобаються як блогери, за якими я просто слідкую, що мені цікаво. Перше, це Зубарєв. Дуже він мені імпонує, дуже він забавний. А усіх, мені здається, що усіх блогерів, які є в Україні, які тіктокери і, перш за все, контент-мейкери, я просто з ними усіма знайомий, то там для мене немає ніяких несподіванок. То я, напевно, для себе якось з українським паспортом виділяю Зубарєва. Усі прикольні, але от за ним, я з ним не знайомий, але як за блогером, саме за ним мені дуже цікаво слідкувати.
Хочеш познайомитись з ним?
Якщо життя зведе, то познайомимось. Не зведе, не познайомимось. У мене немає такої, знаєш, риси, що я бачу блогера і мені одразу з ним треба познайомитися, аби мати якісь конекти, зв'язки і так далі. Мені все рівно. Я вважаю, що ми всі люди перед Богом рівні, дай Бог зведе, познайомимось. Не познайомимося, дай пофігу. Може, він мені завтра вже не буде цікаво.
Так. А якщо б ти не став тіктокером, ким би ти став?
Я був би оцим офісним планктоном. 100%.
Так, але тягнуло б тебе до цього тіктокерського фаху?
100% мене тягнуло би, і мене ж і притягнуло воно, але якби не вдалося, я би був офісним планктоном 100%, того що я якраз з офісного планктону і виліз через TikTok.
А чи було бажання стати політиком, скажімо?
Да. Мені це дуже цікаво. Я об'єктивно розумію, що мені поки лише 21 рік, і в мене замало досвіду і замало, напевно, знань, щоб бути політиком. Але Миколі Тищенко це зовсім не заважає, тому <laughs> мені здається, що з мене був би політик як мінімум не гірше, ніж з Миколи Тищенко.
Так.
Да, цікаво, навіть дуже, я б сказав би, цікаво, того що в мене, якщо відкритий мій телеграм, я стільки з людьми не спілкуюсь, скільки про політику новин читаю, бо мені це цікаво. Можливо, колись, коли я стану більш обізнаним, більш мудрим, людиною, яка буде мати необхідну кількість навичок та знань, аби бути політиком, можливо, це колись і трапиться.
А коли ти виїжджав з Росії, ти казав, що ти був підписаний на РІА Новості. Зараз підписаний?
Зараз ні. Я ж підписався на них на всякий случай, мало ли, щоб мене, якщо будуть пресувати, то вони бачили, а, він читає правильні новини.
Так.
Ти не хвилювався, так? Чи хвилювався дуже?
Ну, я не хвилювався, я розумів, або мене зараз загрібуть, або я вийду. То чого
Мене зараз загрібуть, або я вийду. То чого
ж хвилюватись? Ну, типу, да, звісно, ну, страшнувато було, але не так, що я передумав би в останній момент. Я прекрасно розумів, що я роблю, які у мене є документи, що взагалі відбувається, то я, максимально осмисливши все, поїхав собі.
Ти ж там ще був в Баку, так?
Да, Азербайджан.
Так, які емоції?
Мені надзвичайно подобається Азербайджан. То, як мене зустріли, як зі мною проводили час, саме місто Баку, Боже, чесно, я перший напрямок, куди я поїду після закінчення війни, це буде Баку до дяді Заура, з великим шматком сала, самогонкою та ще чимось, того що Азербайджан – це моє прям особливе кохання. Я не думав, що там настільки кайфово. Мене за 3 дні настільки познайомили з Баку, з Азербайджаном, з їх культурою, з їхніми людьми, що я щиро закохався. От у мене раніше топ моїх міст був, типа, перше Київ, друге Львів, то зараз ще додалось прям третє, яке мені супер ідеально подобається, це Баку.
Так, ну там же тобі дядя Заур сказав, що я приїду в Київ, і ти будеш там мені за мене платити. Скоро він приїде?
А, ну да.
Скоро він приїде?
Ну, я думаю, що поки війна не закінчиться, він не приїде, але дядя Заур, так сказати, знає, що якщо він сюди приїде, тут є Максим і його родина, які готові башлять. <laughs> Питань нема.
А в Німеччині так ще ти був?
Так, мені не сподобалося.
Не сподобалось. А чому?
Мені, дивись, у мене була, напевно, це через те, що в 10 класі мої батьки дуже сильно настаювали, щоб я поїхав навчатися в Німеччину, а там можна було навчатись безкоштовно, якщо ти знаєш німецьку. І вони мене змушували ходити на німецьку мову. Ну, вони платили, звісно, і прям, хоча я їм казав, я не хочу, але вони платили і змушували мене ходити вчити німецьку, яка мені максимально не подобалась, мені не подобалась, ну, не симпатизувала їх культура, мені не симпатизувало то, які вони дисципліновано суворі. От, знаєш, вони скучні для мене особисто. Я не кажу, що усі німці погані. Ні, бо там є багато гарних людей і так далі. Просто оце сама оця німецька, ну, як сутність, може, я не знаю, як це правильно виразити, але от то, які вони суворі такі, strict, педантичні, так усе все чітко, чітко, чітко. І мова мені сама не подобалась. Якщо англійську я супер легко вивчив, то що мені вона була приємна, зрозуміла, клас, все. А через те, що мене батьки змушували вчити німецьку, і вони мені, в принципі, не симпатизували, то я коли приїхав в Німеччину, я дуже вдячний, що Німеччина приймає українських біженців. Все супер, кайф, просто це не та атмосфера, в якій я готовий жити.
Ну, так в результаті ти в дитинстві вчив, ти знаєш зараз німецьку чи ні?
Так.
Весь прикол в тому, що я знаю зараз німецьку і англійську.
На хорошому рівні? Тобто ти можеш говорити?
Дивись, англійську я знаю на вільному рівні, німецьку, ну, якщо раніше у мене був, ну, точно upper intermediate level, то зараз, ну, типу, поспілкуватися, поговорити, сказати, що мені треба, та почути, що людина мені каже у відповідь, я зможу.
Так. А який в тебе девіз, з яким ти йдеш протягом ось кар'єри? Скажімо.
Два девізи.
Так.
Перший: краще я зроблю і пожалкую, ніж не зроблю і пожалкую. А другий: живемо один раз, буде що згадати.
Так. А яка в тебе улюблена книга?
Я не люблю читати, також через те, що мене в дитинстві прям змушували читати. Я люблю дивитись документальні історичні фільми. Отаке мені подобається.
А фільм улюблений?
Найулюбленіший у мене є татуювання з мого найулюбленішого фільму. Це «Темний лицар». Бетмен і Джокер там.
Так.
Надзвичайно сильно мені подобається цей фільм. Я його передивлююся раз там десь на півроку, кожен раз підмічаю щось для себе особливе, але от самий мій улюблений — це ось це. Якщо з документалістики, мені дуже подобаються серіали на Нетфліксі, вони знімали про Китай, про їх економіку, як там все влаштоване. Їх документальні фільми, там серія є про диктаторів, дуже цікаво. Ну, на фоні того, що у нас є диктатор, ну, на півночі від нашої країни, то це було так цікаво подивитись. Мені сподобалось останнє. Я вчора дивився від BBC документальний фільм «Трамп Шоу» про президентство Дональда Трампа. Також мені сподобалось. Мені сподобався ще фільм, також, здається, від BBC про Другу світову війну, про Гітлера, як йшла ця війна саме з точки зору політиків. Мені це було цікаво. Слухай, я так ще... Це те, що мені спадає на думку перше. А так я просто дуже багато чого дивився, то якщо мені сказати «оце дивився», я скажу да-да, ні-ні.
Так. Ти вчишся в КНУКіМ зараз?
В КУК. В КУК.
З Поплавським познайомився вже?
Да, класний мужик. Класний мужик.
Так. Мені ось багато хто чомусь каже, що Поплавський крінжовий. Ти згоден?
Ну, як сказати крінжовий? Ну, я не вважаю, що він крінжовий. Він просто намагається бути на хайпі. Так, іноді це виглядає, ну, трошки дивно, але come on, він успішний бізнесмен, в нього є велика купа зв'язків, в нього є велика купа знайомств, в нього є велика купа бізнесів, він успішна людина. І чесно, йому абсолютно похіру, хто його вважає крінжовим. У нього є все.
І він може робити навіть щось крінжове, аби привернути до себе увагу, але результат буде досягнено. Він привернув до себе увагу. Що буде там крінжового, люди через тиждень забудуть. А те, що це ще раз Поплавський там до себе уваги притягнув, це запам'ятається трошки довше.
Тобі подобається його творчість, його пісні?
Мені подобається його пісня «Юний Орел».
Юний орел.
Так. А улюблений співак, який в тебе?
Post Malone. От мені подобається дуже сильно два артисти: це Post Malone і є такий репер американський NF. NF. От це мої прям два найулюбленіші. З українських, ну, я не можу сказати, що зараз мені хтось подобається. Дивись, зараз українська музика, вона розвивається, але через те, що зараз в країні війна, у нас пісні в топ-чартах, майже усі пісні, що є українською, вони майже усі про війну. Я без українських, ну, типу, я вже хочу щось послухати ще щось, окрім воєнних пісень. Я би для себе виділив з українських артистів Катоші і Чіко. От Катоші і Чіко, вони прям стиль роблять.
А ось в дитинстві ти ким мріяв стати?
Футболістом.
Футболістом?
Я навіть я був дуже подаючий надії, дуже прям гарно грав, але у мене в четвертому класі у мене був ризик ампутації руки через те, що я зламав прямо перед переглядом в «Динамо», і я вибув просто на 8 місяців. Взагалі не займався спортом, а в такому віці вибути на 8 місяців, ну це прям дуже жорстко. Я вибув на 8 місяців, я набрав дуже багато зайвої ваги, і якось так моя кар'єра. А ще після того, як 9 місяців відновлення відбулось, ну, типу, кістки зрослись і так далі, ще потрібно було певний час почекати, поки рука набуде, так сказати, 100% здатності знову працювати, того, що був ризик ампутації через те, що мені операцію тільки на четвертий день зробили. Там дуже серйозний перелом був. Тому, ну, я вибув і не зміг повернутися. Але так, вийти у двір, м'яч побуцати ще можу. Я в фіфу гарно граю. Мені усі друзі кажуть, що я маю піти в якусь кіберспортивну команду по фіфі, того що я з усіма друзями граю і усіх друзів виграю. Прям начисто. І мені давно кажуть, що, типу, у мене є друг, який професійний гравець в CSGO, він каже, що тобі потрібно в кіберспортивну команду по фіфі піти, тому що ти дуже гарно граєш. Я такий: окей.
І що, підеш?
Ну, якщо запросять, піду, чому би ні.
Так. А ось взагалі були такі в тебе моменти, коли ось ти не хотів взагалі нічого знімати, взагалі нічого, все кинути хотів?
Коли я тільки пішов з Dream Team, був досить затяжний період, коли я намагався взагалі знаєш, оцей період, коли ти вже з підлітка переходиш у доросле життя, і тобі потрібно осмислити, хто ти, що ти, що ти хочеш.
До чого ти рухаєшся, яка ти взагалі людина. І оце був той період, коли я знімав через силу. Прямо через силу я розумів, що треба працювати, але мені не хотілося, я більше дивився фільмів, спілкувався з людьми, щоб просто осмислити, хто я і що я. Іноді, ну і через те, що ми люди творчі, іноді буває період вигорання, але такий прям жорсткий період, оце був він. Оце був єдиний такий період.
А ти казав, що в тебе більшість аудиторії росіяни, зараз змінився показник?
Більшість аудиторії росіяни, але у мене все одно продовжуються масовані відписки росіян через мій контент, а українці, вони підписуються менше. Тобто я поки, ну от десь, знаєш, як оця строка Ютуба, де сіра оця полосочка і червона, і вони так українці намагаються зрівнятися, але все одно більше мінуса. Хоча, ну частково, але ця аудиторія заповняється українською. Краще я втрачу більшу частину своєї аудиторії російською, але замість них підпишуться українці.
А як війна змінила твоє життя?
Кардинально я з Москви переїхав в Київ. Я втратив увесь свій дохід в Росії і переїхав на <laughs> частковий дохід в Україні. Через те, що війна, ринок реклами, ну він такий плаваючий, нічого не зрозуміло, то, звісно, я втратив в доходах, я змінив місце проживання. Що буде далі, побачимо, але поки я працюю, все хорошо. Не знаю, у мене рекламу купляють так, що мені вистачає спокійно на життя.
Але було більше в Москві, скажімо.
На декілька порядків.
А є така риса в тебе характеру, котра тобі не подобається взагалі?
Я приймаю себе таким, який я є.
Немає.
Ну, знаєш, от ти зараз запитав, мені нічого в голову не прийшло. Я просто сприймаю себе таким, який я є, цілісна картина, мої погані риси доповнюють хороші, хороші доповнюють погані. Все, я дуже щира людина. Ну, типу, в мені є велика доля меркантильності, в мені є велика доля, знаєш, коли людина мстива, але в моєму випадку це не мстива, це більш злопам'ятна людина. Тобто, якщо мені хтось робить якесь зло, я це дуже запам'ятовую, я не піду робити зло у відповідь, але якщо ця людина десь поруч зі мною буде щось робити або намагатися просити моєї допомоги, ця людина отримає в 2 рази більше зло, ніж вона тоді зробила мені. Ну, це дві риси, але я не вважаю, що це погані риси, того що в дорослому житті воно дуже-дуже допомагає.
І наостанок дай пораду молоді, котра ось хоче свій канал розвивати або аккаунт. Типу.
Я думаю, перше, що треба молоді радити, це вчитися і дізнаватися світ. І я маю на увазі вчитися не тільки в школі. Школа не навчить тебе, що таке субсидія, як працює система податків, Як правильно піти оформити паспорти, як правильно піти оформити ФОП, чи піти щось ще інше зробити, як працює політика. Школа цьому не вчить. Я вважаю, що молоді потрібно займатися самоосвітою, дуже багато чого дивитися, багато чим цікавитись і найголовніше працювати та пробувати все. Ти не знайдеш себе в цьому житті, поки ти не будеш братися за усе, що тобі це життя дає.
Я тобі дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Будь ласка, будь ласка.